Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про те, наскільки відповідає бюджет на дві тисячі тринадцятий рік макроекономічним показникам. Гість нашої студії – економіст Володимир Дубровський. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго вечора.
Отже, в четвер парламентарі мають проголосувати за бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Дуже багато різних було думок, особливо опозиція була незадоволена, і голови комітетів теж були невдоволені, що дуже мало виділено на розвиток, на підтримку їхніх галузей. Насправді, от зараз можна говорити про відповідність чи невідповідність, і чи можна вимагати більших видатків? Як у нас в Україні з економічною цією ситуацією, власне?
Ну, з економічною ситуацією в Україні е, погано, і це було передбачувано. Е, власне кажучи, бюджет на цей рік не виконується саме тому, що в нього були закладені нереальні показники. Е, ну, тут е, я не скажу, що це повний такий непрофесіоналізм, бо е, ті, хто користуються моделями для прогнозування економічного зростання, вони всі зробили одну і ту саму помилку. Ці моделі, вони е, працюють на, так би мовити, є таке слово екстраполяція, тобто подовження тих тенденцій, які були в минулому, на майбутнє. А справа в тому, що тенденції ці змінюються, і ми зараз маємо іншу ситуацію і в світовій економіці, і в економіці України. І тому ну, виявилося, що те, що я говорив рік тому, наприклад, публічно теж в ефірі, що в кращому разі ми будемо мати нульове зростання, воно, як не дивно, виправдалося. Я не можу сказати, що я цьому радий, <laughs> звичайно, як ви розумієте.
Але хоча б не погіршення.
Але е, все ж таки тут е, буду, я буду радий, якщо це призведе до, до кращого розуміння того, що, власне кажучи, відбувається. Відбувається те, що е, сподівання на покращення світової кон'юнктури, на те, що вона ось після кризи дві тисячі восьмого року буде поновлюватися і покращуватися, і покращуватися, і покращуватися, вони були марними. Про це говорили багато міжнародно визнаних економістів, про те, що ті заходи, які вживаються для вгамування тієї кризи, вони вже не спрацюють. Такі заходи, як там розширення грошової маси, видача якихось стимулів за рахунок держави, воно все ж не працює і запас міцності, так би мовити, вичерпаний. Я маю на увазі в найбільших світових економіках, в Сполучених Штатах і в Європі.
І ми там матимемо протягом ближчих років стагнацію чи навіть рецесію, тому що в такій ситуації, так само, як це було на початку вісімдесятих, наприкінці сімдесятих, мають прийти люди, які відмовляться від оцих методів, бо ці методи вже не працюють. Це неминуче призведе до певної рецесії, але це є рецесія, яка оздоровлює економіку. Це так само, як обрізати садочок якийсь там чи виноград, обрізається багато гілок, і це нібито шкода цих гілок, але після цього воно починає зростати. Якщо не робити таку обрізку, то воно буде хворіти і воно буде загнивати.
Угу.
Оце, власне кажучи, зараз настав період такої обрізки. І в такий період сподіватися на покращення кон'юнктури цін на метал, на добрива, на продукцію традиційного українського експорту марно. Отже, ті висновки, які треба було б зробити з кризи дві тисячі восьмого року, що треба створювати умови для розвитку малого, середнього бізнесу інших галузей, крім металургії, диверсифікації економіки. По-друге, треба було відпускати валютний курс, бо Польща, наприклад, пережила цю кризу більш-менш пристойно завдяки саме тому, що в неї була диверсифікована економіка і плаваючий валютний курс. І третє, про що ви говорили якраз, це скорочення бюджетних видатків. Мало бути скорочення бюджетних видатків передусім за рахунок корупційних статей, таких як державні інвестиції, якісь підтримка якихось галузей економіки і всього цього іншого, або соціальні статті скорочувати і не варто, і неможливо політично. Ну, і з економічної точки зору це просто призведе до скорочення попиту внутрішнього, це не, не покращить наші перспективи зростання. Але, на жаль, нічого з цього зроблено не було, і було зроблено геть протилежне. Тобто малий і середній бізнес в нас е, зараз в дуже поганому стані, в нас ніколи ще не був в так, такий поганий інвестиційний клімат, ну, з початку двотисячних років принаймні.
Угу.
В нас вперше надійшло іноземних інвестицій, ну, якщо врахувати без Кіпру, без Віргінських островів, ну, без, без наших інвестицій, які репатріюються, їх надійшло менше мільярда. Це вперше за, за, за весь період спостережень. Е, вперше в нас там індекс Європейської бізнес-асоціації сягнув найнижчого історичного мінімуму.
Ну, це дійсно критична ситуація для України.
Це дійсно критична ситуація.
Чи все-таки є якийсь вихід, є якісь моменти, які можна ще виправити?
Це, ну, виправити ніколи не поздно, не пізно розпочати це виправлення, але,
Ну да, скільки це займе часу потім?
звичайно, звичайно, якщо б, якщо б це робили від початку, коли вже зараз, наприклад, кількість приватних підприємців скоротилася вдвічі за, за час урядування цього уряду, то, звичайно, відновити це буде набагато важче, бо воно багато років нарощувалося, багато років люди йшли в цей, цей бізнес, поки їх не змусили або піти в тінь, або вийти з бізнесу. Другий раз вони вже будуть чекати, щоб піти.
І такі речі, як довіра інвесторів, довіра власників, права власності в нас знищені майже. Наша країна на передостанньому місці в світі з захисту прав фізичної власності. Такі речі, вони швидко не відновлюються, але що раніше почнуть їх відновлювати, то краще. Справа в тому, що уникнути, ну, принаймні, стагнації вже неможливо.
Чому?
Ну, тому що в нас немає ані внутрішніх передумов для зростання, вони не були створені весь цей час, а, а перспективи зовнішньої кон'юнктури, я вже, як я вже казав, вони дуже такі примарні і, я б сказав, навіть песимістичні.
Угу.
Тобто буде, ну, якщо, якщо не робити дурниць, то буде стагнація, буде там зростання на рівні там одного-двох відсотків, можливо, можливо, навіть і певний невеличкий спад, але це не, не обвал такий, як в дві тисячі восьмому році, бо не, не було буму, не, немає тих бульбашок. І якщо, знов-таки підкреслюю, не робити дурниць, то ну, це буде не катастрофічно. Але головна ж проблема в тому, що ж дурниці вже почали робити. Розумієте?
Що ви відносите до головної дурниці чи не дурниці? От, і хотілося б ці категорії розділити.
Ну, головна дурниця останнього часу – це, безумовно, оголошення про введення податку на продаж готівкової валюти.
Угу. Ну, зараз уже цей законопроект відкликано, власне, нехай це буде...
Ну, будемо сподіватися, але, але, розумієте, навіть розмови про це, це ж фінансові ринки, фінанси полюбляють тишу. А тут е, просто Національний банк е, всім сказав, ми в паніці, ми не знаємо, що робити, ми робимо абсолютно безглузді речі. І тому е, ця паніка, звичайно, передається на ринок. А з іншого боку, це просто злочин, це мошенство по відношенню до тих, хто зберігав ці гроші е, пенсіонерів, е, таких е, людей, які не дуже знаються на тонкощах економічної політики і взагалі політики, вони зберігали гроші в доларах. І ось е, багато з них, коли почули це оголошення, дійсно, як і сподівалися його автори, понесли свої гроші до обмінок. Але ж е, валюту, е, ви розумієте, здавати зараз якраз невигідно, бо якраз ми знаємо, що гривня буде девальвувати, вона вже почала девальвувати, це нормальний процес, це якраз те, що треба робити, треба робити перехід до плаваючого курсу краще пізніше, ніж раніше.
Угу.
Якщо б раніше зробили, не було б девальвації. Був би просто, цього б ніхто не помітив.
Але після того, як люди, які заощаджували валюту, понесли їх обмінювати, щось змінилося в банках?
Ну, курс на певний час стабілізувався, бо це коштом цих людей, які зберігали це все життя. Потім вони себе відчують пограбованими, коли курс впаде.
Угу.
Вони на цьому втратять.
І е, хто е, вигадав таку ідею, ну, власне кажучи, взагалі не може бути податку на продаж мого майна, бо це перевід мого майна з одної форми в іншу. Це не є предмет оподаткування.
Угу.
Навіть коли там при продажу квартири розумні люди писали, хоч це, цього теж не має бути, вони писали це державне мито, бо це не може бути податок. Податок – це тільки на доход, тільки на, на, на дохід або на споживання, але не на перевід моєї власності з одної форми в іншу.
Угу.
Вони навіть цього не розуміють. Можуть бути інші е, якісь непередбачувані кроки, бо якщо люди відчувають себе у пастці, не знають, що робити, вони е, часто вдаються до таких панічних кроків, особливо, якщо вони не професіонали.
Наскільки економіка України в пастці відповідно до заяв Міжнародного валютного фонду, відповідно до наших комунальних зобов'язань, те, що ми маємо, власне, піднімати ціни?
Ну,
Ми тут зараз в пастці, чи все-таки є якісь моменти для кроків вперед?
в нас, е, ну, якщо не в нас, а в уряду, скажімо, абстрактного якогось так, ну, в будь- будь-якого уряду, який буде в цій країні, в нього дуже, на жаль, обмежений маневр зараз.
Ну, вже колишнього. Угу. Угу.
В дві тисячі восьмому році була краща ситуація в тому, що був дуже малий державний борг, була довіра інвесторів, тобто можна було багато позичати. По-друге, був певний запас по податковому тиску, тобто ми знаємо, що в дві тисячі дев'ятому році податковий тиск зріс, бо промисловість впала і економіка впала, а податки треба було збирати. Це було погано, це спричинило теж до спаду, але він зріс до тих величин, з яких він зараз стартує. Тобто далі його підвищувати вже неможливо, і про це говорить те, що не виконується державний бюджет. Були нарешті резерви Національного банку на досить пристойному рівні. Зараз резерви менші за ті, які залишилися після вже девальвації і після дуже недолугих спроб її зупинити в дві тисячі восьмому році.
Угу.
Ось зараз резерви вже менші тут.
Так би мовити, ми взагалі на мілі виходить, так?
Тобто дуже, дуже е, такий вузький коридор.
Угу.
І е, я б сказав, що єдине, що в такому коридорі можна і треба робити, це е, таку о, ну, дуже ґрунтовну, дуже переконливу лібералізацію економіки з тим, щоб е, дійсно захистити права власності, з тим, щоб створити умови для бізнесу, такі, яких ніколи тут не було, щоб щось змінити на такому якісному рівні. Але я не бачу ані в в у нинішньому уряді, ані на лаві запасних, як кажуть, ані навіть в опозиції тих людей, які могли б саме таке розробити і мали б такі програми. Ну, окремі люди є, але вони не склали команду, і немає такої команди, яка там, наприклад, в Грузії під, під час революції Троянд прийшла і сказала: ось ми маємо команду, ми маємо плани, ми маємо, як це, бачимо, як це зробити. На жаль, поки що такої команди немає, і тому я дуже побоюсь, що той уряд, який буде призначений, ну, він буде проводити політику президента, бо він же призначається президентом. А отже, це буде така сама політика, як, яка вона була.
Угу. Що стосується підвищення податків навіть, як би вони могли е, розворушити економіку?
Ну, вони могли вбити економіку. Це якраз один з таких кроків, якого в жодному разі не можна робити.
Угу.
Воно де-факто робиться, бо в нас же податки е, як такі законом не підвищуються, але підвищується податковий тиск. В прямому сенсі цього слова, тобто в буквальному сенсі, приходить податковий і тисне. І саме це є однією з причин того спаду, який ми зараз маємо. Саме це є однією з причин того занепаду сектору малого і середнього бізнесу і всіх інших галузей, крім, окрім тих, які представлені най, найвпливовішими бізнес-групами. А тиск на самі ці групи, його дуже важко підвищити, ну, з політико-економічних причин, мабуть, це, це, це може бути темою окремої передачі. Але так це легко зробити, як це робив свого часу Кучма, не вдасться, тому що Кучма був таким більш-менш нейтральним арбітром, ну, принаймні, в свій перший термін. Другий термін там дещо змінилося і не на краще.
Угу.
А зараз е, цієї ситуації немає. Тобто тут е, в мене дуже песимістичні прогнози щодо того, чи вдасться підвищити тиск на отих так званих олігархів.
Якщо коротко зробити прогноз на дві тисячі тринадцятий рік, покращення все-таки, хоча й невелике, навіть підвищення прожиткового мінімуму буде чи ні?
Це е, дуже мало, дуже мало ймовірно.
Ну, реально чи ні?
Я б сказав, що буде добре, якщо не буде погіршення. І буде добре, якщо нам вдасться уникнути дефолту, якщо вдасться уникнути великого спаду в економіці, якщо вдасться уникнути паніки на валютному ринку, паніки на банківському ринку.
Угу.
Це все великі небезпеки, які нас спіткають, і дуже, я, я б дуже всім побажав, щоб нам вдалося їх уникнути.
Угу. Ну що ж, будемо сподіватися. Я думаю, що уряд зробить все можливе, що від нього залежить, хоча б будемо чекати. Я вам дякую за вашу експертну оцінку ситуації. Нагадаю, гостем студії був Володимир Дубровський, економіст. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.